Вітаю всіх, друзі, з вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». Ну що, продали ми всі індійські колінвали Балу до трактора ЮМЗ на попередньому тижні. Розібрали всі штучок 15, якийсь аномальний попит по них був, я так розумію, тому що в інших містах закінчилися, в інших магазинах, і всі вигрібли в нас. Наступна поставка по них буде десь через 3-5 тижнів. І тому думаємо на час, поки до нас вони їдуть з Індії, що вам продавати, які колінвали пропонувати. І ось такий вам хочу зараз показати. Я знаю, що багато хто його ставив. Від торгової марки Юбана. Jobs, ось такі. Вони також зроблені в Індії, але продаються під їхньою торговою маркою. І коли я записував відео раніше по Балу, дуже багато було коментарів клієнтів, котрі купували Юбана і дуже хвалили їх. Тому, хто ставив собі саме ці колінвали, напишіть нам в коментарях, як вони ходять. І це буде дуже корисна інформація для нас, для наших глядачів, підписників, взагалі для людей, котрі шукають колінвал, тому що дуже мало інформації в інтернеті. Якщо напишете ви, людина, котра ставила, я думаю, це буде всім корисно. Колінвали ці також сталеві, ковані, номерні. Ось подивіться його номер 481. Він так само є ось тут на коробці, але на наклейці самої. Ось бачите, 481. Також тут є дата виробництва і чомусь написано Румунія. Не знаю чому. Це питання нам постійно задають клієнти, котрі його замовляють. Але я питав у представника виробника, він також не знає, чому так написано. Ось давайте вам ще поближче його покажу. Проведу вам. Звісно, я вважаю краще Індія Балу, а цей колінвал на другому місці по якості. Але він також не дешевий. По ціні зараз коштує в районі 14 тисяч гривень. Також є колінвал дешевший, високопрочний чавун, литий, він по ціні коштує в районі 8-8,5 тисяч гривень. Але це такий самий простенький варіант. Також ще час від часу в нас з'являються колінвали радянські. Ось, наприклад, зараз є, не пам'ятаю розмір, один R1, другий не пам'ятаю, по ціні в районі 17,5 тисяч гривень. Він вже проточений, можна купувати з вкладишами і ставити. Але вони дуже рідко з'являються, і ми на них ставку не робимо. Ми хочемо продавати нові запчастини. Так що розгляньте, будь ласка, і такий варіант до покупки. Кого зацікавило, звертайтесь. Їх зараз є небагато, всього 4 штучки. Також до вас прохання, як завжди, традиційно, підпишіться до наших соцмереж, посилання будуть в описі. Це наш Інстаграм, Вайбер спільнота і ТікТок. Всім пока, до наступних відео.